А що таке взагалі усвідомленість? Оскільки ми з вами практикуємо а, техніку усвідомленості, я думаю, було б непогано розібратися в цьому понятті, а що це взагалі таке. І найчастіше, якщо запитати людину, а що таке означати бути усвідомленим, то відповідь ми почуємо таку, що ну це дуже просто, це означає бути в теперішньому моменті. Так, але насправді це не зовсім повна відповідь. Виділяють три елементи, які мають бути одночасно для того, щоб можна було сказати, так, це усвідомленість. І перший елемент – це якраз бути присутнім в теперішньому моменті. Але якщо ми знаходимося в наших думках, переживаннях, у минулому, у майбутньому, то не йдеться про усвідомленість. Можна сказати, що ми не проживаємо життя. Так от, не вистачає ще двох важливих елементів для того, щоб можна було сказати, так, це була дійсно усвідомленість. І другий важливий елемент – це те, про що ми сьогодні якраз будемо говорити, і він звучить так. Ми не просто присутні в теперішньому моменті, ми розвиваємо нашу здатність ясно усвідомлювати, розпізнавати, а що саме зараз відбувається в теперішньому моменті. Ось подивіться, наша звична поведінка в житті – це залипання у своїх переживаннях. Якщо до нас приходять думки якісь у голову, ми починаємо думати ці думки. Якщо приходить якась емоція, ми починаємо відчувати цю емоцію, і це стало нашою звичною поведінкою. І ось ця техніка вчить інакше будувати взаємини з тим, що відбувається в теперішньому моменті. Не, не залипати все, а я розвити здатність досліджувати, досліджувати все, дивлячись збоку. Тобто ця практика медитації, вона про розвиток ось цієї здатності усвідомлювати, а що зараз реально відбувається, що може відбуватися. Є ціла кваліфікація переживань, які ми можемо усвідомити у теперішньому моменті. Існує шість переживань через наші органи сприйняття. І є багато різних переживань, які ми можемо відчувати у своєму розумі. Це може бути наші реакції, коли нам подобається, не подобається, думки, занепокоєння, бажання, небажання. І за великим рахунком, коли ми практикуємо цю техніку медитації, Чим ми насправді займаємося на глибинному рівні? Ми перепрошиваємо з вами свої звички. Ми змінюємо нездорові звички на здорові, які дають нам більше щастя. Ось. І ми перенавчаємо свій розум все частіше бути присутнім у теперішньому моменті. І знову ж таки, нейропластичність надихає нас тим, що, вдумайтесь, наша практика медитації реально, органічно змінює структуру нашого мозку. Коли ми говоримо про усвідомленість, ми змінюємо ще один дуже звичний, нездоровий паттерн. У кожного з нас є сформована звичка залипати у місті своїх думок. І коли до нас у голову приходять якісь думки, погані думки, у нас падає настрій. Ми починаємо переживати, турбуватись. Коли до нас приходять страшні думки, ми починаємо розганяти цей сюжет і починаємо боятися. Тобто ми дуже сильно пов'язані на ті думки, які до нас приходять. У нас є звичка одразу починати думати ці думки, брати їх близько до серця і ототожнюватись з ними. І саме тому так багато людей на землі страждають від стресу, від нав'язливих думок. Людина не може взагалі вимкнути свою думкомішалку. Тобто вона постійно думає, навіть тоді, коли їй не хочеться. Вона не може контролювати цей процес думання. І є цілий спектр тривожних розладів, коли людина весь час здається, що там щось погане має статися. Вона турбується, вона переживає. Це є ознаки того, що похитнулось ментальне здоров'я. Чому воно похитнулось? Тому що там бракує усвідомленості, щоб не влипати у вміст наших думок та емоцій. І ця практика, вона покликана посилити наш розум, натренувати його, щоб ми цього не робили. Можливо, ви багато разів чули про терапевтичний потенціал практики медитації. Це насправді на Заході досить давно вже це практикують, її використовують для того, щоб допомагати пацієнтам із реальними діагнозами, такими як тривожний розлад, панічні атаки, депресивний стан. І тоді як це працює? Якраз за рахунок того, що створюється ось цей розрив простору, в якому виникає свобода. Коли ви говорите, у мене хронічна депресія, поставте собі тільки одне запитання. Той, хто знає всередині вас, що у вас депресія, ось усього знавця теж депресія?
І тоді ви побачите, що може статися. Той, хто знає, що у вас зараз депресія, з ним усе гаразд. Той, хто знає, що він поза грою, він поза всіми думками, поза всім станом, і наше завдання в цій практиці все частіше опинятися в позиції спостерігача. Ви той, хто знає, що зараз відбувається. І тоді наша усвідомленість, вона стає схожа на світло. І щоразу, коли ми виходимо із місту і просто свідчимо, що зараз відбувається, ми не йдемо слідом за цими думками. Ми не розкручуємо ці сюжети. І це дуже сильно відрізняється від того, як зазвичай ми поводимося, коли виникає якийсь звук. І ми такі: вау, це сусіди, та скільки можна? Мені не пощастило з цим сусідом, і взагалі мене бісить це місто. І ми починаємо себе розкручуватись, і так робить розум нетренованої людини. Коли розум тренований, все, що реально відбувається, звукові хвилі потрапляють до нашого органа слуху. А вже ми починаємо додумувати, що це такий сусід, він такий поганий, нам не пощастило. Бути усвідомленим означає не робити з мухи слона. Вчитися тверезому сприйняттю того, що реально зараз відбувається в теперішньому моменті.